Доброго ранку, мої любі діти та шановні дорослі! Сьогодні на занятті з мовленнєвого розвитку я познайомлю вас з українською письменницею, яку звуть Наталя Забіла, та вивчимо її віршик «Наша ялинка». Бажаю вам повчального перегляду. Наталя Забіла – це українська письменниця, поетеса, яка писала вірші, твори та казки для дітей. Вона дуже любила дітей і тому писала для них і про них. А сьогодні ми з вами вивчимо віршик «Наша ялинка». Дітки, пропоную вам відгадати загадку. У святковій залі стоїть, як картинка. Весела, зелена, красуня. Так, ялинка, правильно. Дітки, скажіть, а яке наступне свято ми будемо зустрічати? Так, це Новий рік. Правильно. А це веселе свято чи сумне? Ну, звичайно, веселе. А зараз послухайте вірш. За вікно летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі маленята, найщасливіших батьків. Це для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Добре, а зараз дайте відповіді на мої питання. Що летить за вікном? Так, сніжинки, правильно. Куди сніжинки сідають? На вікні, правильно. Де танцюють діти? Діти танцюють коло ялинки, вірно. Новий рік – це веселе свято чи сумне? Ну, звичайно, веселе свято. Молодці. Давайте ще раз разом повторимо віршик. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні.
Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі маленята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. А зараз, дітки, спробуйте самостійно розповісти віршик за допомогою малюнків. Молодці, малята! Сьогодні на занятті ви познайомились із творчістю української письменниці Наталі Забілої і вивчили віршик «Наша ялинка». Тепер на зимові свята, на свято Нового року можете розповісти цей віршик для своїх рідних. У Наталі Забілої є ще дуже-дуже багато віршів, творів та казок. Можете попросити своїх батьків, щоб вони вам їх почитали. А я хочу вам сказати до побачення, до наступної зустрічі!